Про логбук. На роботі, але роботою не зайняті. On duty поставили заправка, тоді знову вам відкривається можливість їхати далі.
Чего новенького на плюке?
Да простят меня мужчины, речь пойдет о женщинах.
А такого місточка я ще не бачив. Навіть страшно заїжджати туди. Це міст біля Вашингтона, дорога називається п'ять нуль. Йде вона по Меріленду на якісь острови. Зараз подивимося, що там цікаво. Блін, а така водичка, дивіться, так і хочеться туди пирнути. Розумієш, що вона ще холодна, але ж, ну блін. Ні, ну хочеться ж. Ну. Знаходимося ми в Меріленді. Це майже, це такий острів там, ну, знизу, знизу Вашингтона. І такий острів, і там, чи по... Ні, це не острів, це напівострів. І там границя штату Делавер ще проходить. Ну, слухайте, таке враження, що я десь в Майамі, десь отуди на Кі-Вест поїхав. Ну, дуже схоже, дуже. Ну, не так, не так жарко. Тут трошки прохолодніше, десь десять градусів. Там же зараз десь під двадцять п'ять може. Але слухайте, так класно. Все зелено. Коротше, класно. А їхати нам аж на Квебек підійматися. І дорога, от як я люблю, майже жодного повороту. Тут треба виїхати і один раз повернути там десь біля Пітсбурга. Ні, Пітсбург чи що там. Ну, коротше, десь там, недалеко. І все. І як став, отако жух! І прямо влітаєш туди, куди тобі треба. Класно. Без напрягів. І проїхати нам треба аж майже сімсот миль. Ну, тобто зараз ми виїжджаємо, ну, це повний trip, а так шістсот, шістсот двадцять. Майже все easy.
Давайте поговоримо про логбук. Що це таке? Ну, це як в Європі, це така штукенція, де можна відмічати, або вона тебе сама відмічає, де ти їдеш, де ти відпочиваєш, де ти спиш, де ти заправляєшся. Ну, і не дає вам їхати більш, ніж треба. Звичайно, можна туди залізти, там щось підкрутити, там, і ти зможеш їхати там не одинадцять годин по Америці, а майже двадцять чотири. В нашій компанії таким не страдають, слава Богу. Але знаю компанії, де кажуть, ну ні, нормально, ти ще можеш проїхати, давай, ти не втомлений. Газу, газу і погнав. У нас є, наприклад, зараз Америка. У нас є одинадцять годин загального часу на driving, тобто на їзду. Ми їдемо, ми маємо там через вісім годин зупинитись обов'язково. Навіть якщо ви не хочете, ви маєте стати і постояти, ну, щонайменш тридцять хвилин. І тоді знову вам відкривається можливість їхати далі. Ну, це для таких дурних завзятих, які газ в пол і там дванадцять годин не вставаючи, але я не знаю, як так можна їхати. Коли ви зупиняєтесь, ви маєте робити, перемикати його, або він сам перемикається через там три хвилинки. Ну, краще самому, бо ви ж економите свій час. Ви перемикаєте так називаємо off-duty. Тобто це період часу, коли ви на роботі, але роботою не зайняті. Також ви можете перемкнути в on-duty, але тоді не буде вважати, що ви відпочиваєте. Тож відпочинок йде або в off-duty, або коли ви стаєте, називається sleeper. Тобто лягаєте нібито спати. Ну, це означає лише одне, що ви не маєте сидіти за рулем, а там десь бути в машині. Якщо ви стаєте on-duty, то це означає, що ви працюєте, але не ведете машину, тому driving, тобто загальний час керування, у вас не вираховується. Наприклад, ви зупинились заправка. Здорово, стали, поставили on-duty, поставили заправка, fuel і заправляєтесь. Тобто, якщо хтось під'їде, якийсь поліцай, і скаже, що ви тут робите? Ти кажеш, я заправляюсь. Він подивиться, каже, а окей. Також on-duty ставиться тоді, коли ви грузитесь або розгружаєтесь, тобто loading і unloading. Ну, так само можна, от, наприклад, я зараз стою на loading у, да, на загрузці. І стою вже сорок п'ять хвилин. Ну, я ж нічого не роблю. Тому я приїжджаю, я ставлю loading, відкрив двері, припаркувався, ну, три, ну, максимум п'ять хвилин. Потім сідаю в машину і роблю собі або off-duty, або sleep. Якщо ви ставите sleep і стаєте більш ніж тридцять хвилин, то у вас починається не зжиратись вас час, а навпаки додаватися. Тобто, ну ви ж спите.
Далі є така серйозна штука, як, е, ну, як би так сказати, коли ви дробите своє водіння і відпочинок. Вам дається одинадцять годин driving у. Що ви можете зробити? Ви можете зранку прокинутись, зробити pre-trip інспекцію, щонайменш п'ятнадцять хвилинок в on-duty, і поїхати. Зробити пару перерв там по тридцять хвилин, якщо ви хочете, і ви проїжджаєте майже одинадцять годин. Здорово? Здорово. Але інколи це дуже мало. Наприклад, от як я зараз, да, я приїхав і мене грузять. І якщо я не включу цю штучку, галочку не поставлю, називається вона split, тобто розподіл туди-сюди. Якщо я цю галочку не поставив, то, наприклад, якщо мене будуть грузити дві години і більше, воно буде рахувати, що я відпочиваю, але почне е, вигрібати, зжирати мій загальний час. Тож мені дається, наприклад, там тринадцять годин загального робочого часу. З них одинадцять годин driving у і дві години, ну, на, на off-duty. Що я хочу, то я роблю. Це, наприклад, там чотирнадцять. А якщо я зроблю цю галочку, поставлю і буду їздити сплітами, то я зараз приїхав, стою, наприклад, дві години. І він мені починає рахувати. Ага, ти там спав десять годин, супер. Проїхав, наприклад, п'ять годин, класно. Відпочив дві години, класно. Я тобі решту часу додаю, це шість годин, ти ще можеш їхати. Але я можу простояти дві години, можу три години, можу чотири години. І так само в мене час driving у не буде нікуди діватися. Що це означає ще раз? Я проїхав п'ять годин і, наприклад, цей split не активував. Я проїхав п'ять годин, зупинився, наприклад, поїв, потім поїхав там, загрузився, все в одному місці. І мене грузять, наприклад, чотири години. В мене загального часу чотирнадцять годин, п'ять годин я вже проїхав. Тож, оцей мій відпочинок чотири години, він спочатку зжирає три години загального часу, а потім ще годину мого driving у. Тож виходить, що мені залишилось одинадцять мінус п'ять не шість годин їхати, а всього п'ять. Тобто я на годину менше проїхав. А якщо я активую спліти,
Чего-чего?
<laughs> Yeah, boy.
то в мене час не вкрадається. Я як їхав п'ять годин, одинадцять мінус п'ять – шість, в мене так шість і залишається. Я простояв три години, чотири години, п'ять годин, я ще можу шість їхати. Взагалі, за цілий день, за сутки мається на увазі, я маю простояти аж проспати, аж десять годин. Але з них я вже простояв, ну, наприклад, три.
Тож воно рахує. Так, десять годин ти там проспав, молодець, Женя. Потім я проїжджаю шість годин, яких в мене залишилось, і зупиняюсь спати. І воно рахує, три години ж я проспав. десять мінус три – сім. Тобто я можу проспати ще сім годин і далі їхати. Години ти проспав, шість годин ти проїхав, сім годин ти проспав. сім плюс три – десять, все окей. А ти проїхав шість, а мав проїхати одинадцять. одинадцять мінус шість, і я можу ще п'ять годин їхати. Тож, якщо ви правильно використовуєте свій час, то у вас залишається час майже на все. Тож, якщо я простояв, в першому випадку проїхав п'ять годин, простояв чотири години, я можу проїхати ще п'ять годин. В іншому випадку проїхати шість годин. Але далі я маю простояти в першому випадку знов таки десять годин, для того, щоб знову мені відкрився, відкрився весь мій час, ті ж самі одинадцять годин, і я знову там десь його згаю, бо я знову приїду на розгрузку-вигрузку, і так за тиждень може у вас набігти ще один день. А якщо ви їдете отакими сплітами, не завжди так виходить, але треба так розраховувати, щоб воно так було. То у вас виходить, що ви можете принести на кишеню десь триста чотириста, а інколи і шістсот баксів на тиждень більше, ніж водій, який їздить просто так. Логіка отака. Потім покажу, постараюсь показати в цифрах. Ну, а в нас зараз, дивіться, що вийшло. Значить, бачите, driving у вісім тридцять дев'ять у нас залишилось. А їхали ми одинадцять мінус вісім тридцять дев'ять, саме порахуйте. Ми простояли півгодинки і знову нам, бачите, відкрилось вісім годин driving у. Тобто ми можемо ще до перерви їхати. Загального часу Total Shift у нас ще є десять годин двадцять чотири хвилини. Але він зараз не буде вираховуватись, бо ми стоїмо в sleeper і, бачите? І стоїмо вже п'ятдесят чотири хвилинки. Ще шість хвилинок постоїмо і поїдемо. І оцей cycle – це те, що в нас залишилось до кінця тижня. Тобто, от написано, бачите, U S A Property вісім днів сімдесят годин. Ми, нам ще залишилось п'ятдесят дев'ять годин три хвилини з сімдесяти. І ось, що ми сьогодні їздили. Дивіться. Бачите, ми спали, потім ми пішли на pre-trip інспекцію, потім ми поїхали, їхали ми аж дві години двадцять хвилин. Потім ми знов, бачите, таку пяу вниз пішло. Оце пім, це, бачите, on duty loading. Тобто ми загружаємося. І далі знову таки ми стаємо в sleeper і.
Тож, все легко.
Ты что, с ума сошел?
Пломба. Називається по-місному seal. І мокументос. Зараз ми на ці документи просто наклеїмо такий шильдик. Ну, як його називають, я не знаю, якийсь такий баркод. Щоб коли ми перетинали кордон, вони його пікнули і сказали, а, їхай, щоб нас час зайняв десь тридцять секунд, може, ну окей, минуту. Відправляємо це диспетчеру і погнали на кордон.
Снеф, снеф.
Ушел в отрыв. А ситуація ось яка. Я стою на бордері, на кордоні між Америкою і Канадою. І мені по американському часу їхати аж одну хвилину ще можна, бачите? Одна хвилинка. А якщо перемкнеться на канадський час, то мені можна буде їхати аж дві години одну хвилину. Але якщо я зараз поїду, то в мене буде violation, тобто що наказання. І що робити? Завжди постаємо перед таким вибором. Ну що, погнали, робити нема чого, бо тут зв'язку нема, горі, горі, горі. Фух. Затискаємо волю, стискаємо дупу і погнали. Все easy. Як же я довго цього чекав, я проїхав аж десять кілометрів від кордону, поки воно перемкнулося. Не знаю, буде violation, не буде. Подивимось. Зліва, отам, де Марвіт, то місто, де ми ма... Ого, і нам туди заїжджати? Та ну лісом. Так. Прикольно. А може тут? Ні, ну тут, дивіться, о, курча привезли. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. А ми упаковку до них привезли, бачите? Ні, тут ми не можемо вигружатись. Так, проблемка. Так, ну ми в Квебеці, ми приїхали. Да, зараз ми ось сюди припаркуємось. А паркуватись отак, зараз перекриємо всю дорогу нахрен. І будемо паркуватися. Прикольно поїхали.
Это піпець. Всього за дві годинки мене вручну в Монреалі, в Канаді розгрузили. Знаєте хто? Увага! Вручну за дві години. Ортодокси. Це як лопата з моторчиком. Ну, коротше, я вільний. Погнали далі.
Сдается мне, джентльмены, это была комедия.
Коротше, отак вам Монреаль. Їдеш, їдеш три полоси, три. Тобі прямо. І мапа показує, що можна. Бачите, отако. З краєчку можна їхати. Ага, бачите? Бачите? Не можна їхати. От за це я і люблю Монреаль. Все класно. Але треба так різко раз зупинитися, потім як що правильно, як в Одесі або в Києві. Опускаєш вікно і так дивишся на них і тихесенько, тихесенько піддавлюєш. Вони ж всі бояться великих машин. Правильно роблять, бо ми що? Ми скажені. Це він же злякався і вже стоїть і пропускає. Отак. Все easy. Головне вірити в себе та не боятися. Ну а якщо що, я вам як казав, закривайте очі. Ля, дивися, тут ще в один ряд. Ой-йо! А дивися, що там всі пропускають. Оце я розумію. Оце, оце культура. Доброго утра. Ну що, диспозиція в нас така. Значить, ми приїхали, але вигрузка в нас така несподівана. Вона в нас вигрузка під отелем. А заїзд у нас буде через он там. А проїхати нам треба он туди. Який чарівний в'їзд. Вузько, як я не знаю де. І нам треба он туди.
Чего ржете, оставь, чего ржете? Учитесь! Почерк против всех законов физики на взлете.
Бачите, ніхіра не проходимо. Хочемо ми це чи не хочемо, але ми тут не пройдемо. Ай.
Ну і якщо в нас не вийшло з того боку, то ми що, правильно? Ми ж нормальні герої. Ми обходимо і заїжджаємо з іншого. Ну там така ж сама <clears throat> вузько. Коротше, понапридумуйте Нью-Йорк, Нью-Джерсі, хавайся. Коротше, об'їжджаємо з іншого боку і питаємось всунутись. Я не знаю, як, правда, там будемо розвертатись, але, як завжди, easy не обіцяю, але воно буде. Ну, я так зроблю. Що вони взагалі собі уявляють, коли отако замовляють в таку <clears throat> халепу? Не знаю. Коротше, бачите, оцей проїзд. Нам от сюди треба заїхати, а потім вже звідси треба виїхати якось. Де придумали якусь херню. До речі, вигружали нас наші брати з Узбекистану та Казахстану. Ну так трапилось, це Нью-Йорк, це нормально. А тепер будемо питатись виїхати. Місця нема, але будемо. Поїхали. А ось тут же ж ми хотіли заїжджати зранку, бачите? От такої. Ой. Так, тепер попробуємо розвернутися через оцю парковочку. Отам стояв якийсь найгер біля цього синього Фордіка. Я попросив його від'їхати, кажу, мені треба місце. Він каже, окей, я від'їду. Козліна морда. Ну, ладно. Так що зараз заїжджаємо, розвертаємось. А бачите, отак я їхав, навіть гілляку звалив. Ну так я ж великий. Все, дивимося, що в мене вийде. Я хочу здати он туди і потім розвернутися. І може навіть щось вийде. Міліметри. Отак ми. Отак ми і працюємо. Дивіться, яку гілляку папа завалив, га?
А вони казали, там можна там проїхати, там можна там проїхати. Брехуни. Коротше, дуже радий, що так виїжджати не часто. Це в мене лише перший раз за два роки отакі чигиря попалися. А так завжди заїхав, приїхав, заїхав, приїхав. Така краса. Блін, ладно. Цим завданням ми справились. Не на п'ятірочку, бо гілляку зламали, але це ж Нью-Йорк, так що то можна. А тепер трошки переїжджаємо, що там у нас? Ну, хер його знає, може мі... скільки? вісімдесят миль і на Онтаріо. А нам пропонували дивитися. Отут, кажете, можете розвернутися ось сюди отако раз. Отам зверху, трошки праворуч, кажу, так само можна розвернутися, все легко. Де там легко? А потім питаю, а що, так само машини розвертались? Да, всі розвертаються. А потім починаю питати, а виходить, що це п'ятдесят три фута таких не було, то сорок вісім футів. А якщо, блін, ще більше з ними поговорити, так там сорок вісім навіть не було, там такі маленькі контейнера були, блін. Дивіться, ось сюди, як сюди можна заїхати? Я не розумію. Ну що, там ми розрулили. Там ми зробили вещь, як каже один, вертуху. І тепер приїхали на нове місце. вісімдесят миль, година їзди майже. Під'їхали сюди. Give me a second. Go to another side of this building. Yeah, yeah, I'm do the same. <laughs> Ah, well.
Сложна, непонятно, что к чему-то.
Ну і треба припаркуватись. І все нібито легко, дивіться. Наша дора номер чотирнадцять. Але знов ж таки, дивіться, ну місця нема. Що ж за тиждень та такі, га? Ото хочеш щось зробити, а тобі, блін, такі козявки дають. Ладно, їдемо паркуватись. Ми ж мол... Ой, ми ж молодці. А нам сюди. Ну, в принципі, нічого страшного нема. Дивимось. Трошки криво, але це все фігня. Головне, що ми попали. А якщо ми попали, якщо ми всередині, то вже виїхати легше. Ладно, далі не інтересно. Все дзяцькі. І хто скаже, що ми не дзяцькі? Бачите? Бачите? Дзяцька.
Оскара! Оскара!
Roads? Where we're going, we don't need roads.